Вітаємо усіх прихильників футзалу на заключному поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора. Має зустріч двох відомих легенд львівського футзалу Степан Струк та Станкевич. Удар поворот. Працювати над собою ще досить впевнено в подальшому, і все буде гаразд. Скиба на ударній позиції. Скиба не переграє. Миха... Праворуч Петро Андрущак може забивати у цьому епізоді. І також Володимир Осідач. Андрущак може виконати удар середньої дистанції. Чудова гра. Богдан дуже прикро. Мащенко також. Мащенко чудово грає у підкаті. Відібравши чітко м'яч, передача Данайканич. Пробиває лівою ногою, гол один нуль! Михайло Данайканич переграє Володимира Несторовського. Ну ми говорили, що Intellias мати. Мановича. Чудова нагода у цьому епізоді. Атака через правий фланг. Атакує через центр поля. Гол! Браво! Чудова гра у цьому епізоді від... Хто скільки заб'є, то є переможе. Ну, але важливо, важливо реалізовувати те, що є. Ось зараз Синишин, ще одна нагода, виконує передачу на Булатова. Пробиває Павло дуже невдало. Андрущак. Андрущак тікає від опіки, вихід один Петро. Пас на Андрія Антоняка. По зелених тонах. Данильченко. Ліворуч. Удар від Даниловича! Кровського. Отримує передачу голкіпер. Пробиває вже не так вдало, як це було у попередньому випадку. Антоняк. Зупинився. Антоняк обіграв дуже легко Даниловича. Пробиває, голу не буде. Степан Струк та Станкевич. Є можливість удару в Юрія Скиби на Данильченко. Ліворуч на Юрія Скибу. Арчаков. Вихід три в один. Забивати можна Петро Андрій. Грає через Данильченка у цьому епізоді. Нестеровський поміж ніг. Всеволоду Лисичуку хотілося це сказати, але Всеволод Лисичук сьогодні грає за Техмеджік. Удар по воротах від Всеволода Арчакова. Логічно, як і Нестеровський. Загубили Булатова. Вихід два в один. Булатов! Синиш! Я так розумію, до цього був пошкоджений Ахілас. Удар Данайканича! У виконанні Михайла Ярошка. Богдан Лісний обіграв Булатова. Знайшов Данайканича. Б'є по центру, але не... Пані та панове, повертаємось на заключну двадцятихвилинку сьогоднішнього ігрового вечора у Мастер ай ті Лізі Agiliway з рахунком два нуль поступається Intellias. Михайло Вертикальний пас. Всеволод Арчаков лівою ногою стріляє у напрямку воріт. Знову Лісний. Розвертається Богдан, чудово обігравши суперника, виконує передачу на Михайла Данайканича. Той б'є з-під опонента. Михайло Данайканич може пробивати лівою ногою. Гол! Андрій Марченко! три нуль. Ну це повний.
Молодшого. Праворуч Андрущак, є можливість передачі у Петра. Забивати можна, Антоняк! Браво! чотири нуль Андрій Антоняк після передачі Петра Андрущака збільшує перевагу. Скиби. Хороша передача на Всеволода Арчакова. По вертикалі Андрій Антоняк пробиває в... Андрущак зупиняє кулю досить якісно. Данилович обіграв, Андрущак теж би хотів забити. Пробиває оближ. Передача на Олега, той виконує пас. Зараз розгубив свою ігрову форму десь Володимир Зіняк. Тому так е- у запасі постійно перебуває. Передача. Конайканич б'є правою і забиває. Він забив першим, він забиває швидше за все й останнім. Здобув свою перемогу. Атакує правим флангом Agiliway. Удар по воротах, стійко! Ярошко не пропускає від Синиш передачу на Найканич. Ліворуч на Зіняка. Можна пробувати з цієї позиції. Марченко не влучає належно. Елекс Venture Studio позмагається з Scout Gaming Group. Удар по воротах. Гол! Андрущак все ж таки забиває, передає великий привіт своїй дружині. Дружина проглядає цей матч, як ні, то Петро неодмінно покаже у відеоповторі. Удар від Скиби. Гол! А чому не спробувати так раніше проробити поворота? Те, що треба. Однієї з кісток ноги це дуже болючий інформаційний привід хлопцям берегти себе в подальшому, завжди грати у щитках.